Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, у Велику Середу Страсної Седмиці, шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на літургії передосвячених дарів читається Євангеліє від Матвія, глава двадцять шоста, вірші з шостого по шістнадцятий. Иисусу же бывшу в Вифании, в дому Симона прокаженнаго, приступи к нему жена, стклядницу мира имущи многоценнаго, и возливаше на главу его возлежаща. Видевше же ученицы его, негодоваша, глаголюще: Чесо ради гибель сия бысть? Можаше бо сие миро продано быти на мнозе и датися нищим. Разумев же Иисус, рече им: Что труждаете жену? Дело бо добро содела о мне. Всегда бо нищия имате с собою, мене же не всегда имате. Возлиявши бо сия миро сие на тело мое, на погребение мя сотвори. Аминь глаголю вам, идеже аще проповедано будет Евангелие сие во всем мире, речется и еже сотвори сия в память ея. Тогда шед един от убоюнадесяти, глаголемый Иуда Искариотский, ко архиереом, рече: Что ми хощете дати, и аз вам предам его? Они же поставиша ему тридесять сребреник, и оттоле искаша удобно времени, да его предаст. Коли ж Ісус був у Віфанії, у домі Симона Прокаженого, підійшла одна жінка до нього, маючи алябастрову пляшечку дорогоцінного мира, і вилила на його голову, як сидів при столі він. Як побачили ж учні це, то обурилися та й сказали: Нащо таке марнотратство? Бо дорого можна було б це продати і віддати убогим. Зрозумівши, Ісус промовив до них: Чого прикрість ви робите жінці? Вона ж добрий учинок зробила мені. Бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте. Бо, виливши миро оце на тіло моє, вона те вчинила на похорон мій.
По правді кажу вам, де тільки оця Євангелія проповідувана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказане і те, що зробила вона. Тоді один із дванадцятьох, званий Юдою Іскаріотським, подався до первосвящеників і сказав: «Що хочете дати мені, і я вам його видам?» І вони йому виплатили тридцять срібняків. І він відтоді шукав слушного часу, щоб видати його. Усім доброго здоров'я, чистих, світлих помислів і віри в добро.